Премудрость, прокимен, глас шостий. Господь воцарився, красу зодягнувся. Зодягнувся Господь силою і опоясався. Він утвердив вселенну, і не захитається вона. Тому що йому належить святість, Господи, на довгі дні.
Премудрость, будьмо уважні.
Прокимен на голос другий. Востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси, и сонм людей обыдется. Господи Боже мой, на Тя уповах, спаси мя.
Сподобитися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо. Премудрость, станьмо, побожно вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім! Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу Ісус, воскреснувши вранці в перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали й ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села, і ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим 11, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я й жорстокосердість, що не повірили тим, які бачили Воскресли. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступними знаменнями. Амінь.
Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем. Приидите вси вернии, поклонимся святому Христову воскресению, се бо прииде Христом радость всему миру, всегда благословяще Господа, ой воскресение Его, распятие Его претерпев, смертью смерть разрушив.
Я хочу вас привітати цього святого вечора із цим днем православної жінки-мироносиці. Бо тільки ваша молитва, молитва матері, молитва наших сестер здатна зупинити все те протистояння, яке сьогодні панує в нашій державі.
Смертю смерть подолав, і що в гробах життя дарував. Христос воскрес і смертю смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Промилися правосуддя буду співати тобі, Господи, не покладу перед очима моїми діла протизаконного тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене. Зло я не хочу знати того, що потає очорняє, ближнього свого як жидок, кожний.